Нова поставочка, супер ціна 89 гривень. Один гольфик жіночий Esmara в рубчик. Буде упаковочка і без, ось так вони виглядають. У нас в лоті буде 4 різновидності. Значить, перший це ось такі. Значить, він по одній штучці в упаковці або без упаковочки. Рожевий, чорний і ось такий ну, молочного кольору. Їх буде 6. Ось такі гольфики класні, їх також буде 6, тут стрейч і тут закінчується так все рюшечками на рукавах, внизу і на горловині рюшечками. Ось так покажу, як вони виглядають на модельці. Класний гольфик, гарна якість, такий дуже тоненький. І кольори тут різні є. Зелений, смарагдовий, ось такий бежевий, сірий і чорний. Значить, таких також буде 6. Ось такі гольфики в рубчик, така класика. Невеличка тут стієчка, класичний гольфик, їх буде 8. Вони також є от в чорному кольорі, в зеленому, рожевий такий класний колір і білий. Такий білий. Так вони класно виглядають на модельці. Їх буде 8. Ось такі гольфики, новиночка, їх буде 6. 6. Тут так само упаковка без упаковки. Класні такі кольори. Ось така в нього якість. Класичний гольфик. По складу тут у нас іде 95% бавовни, 5 еластану для пружності.
Бавовна.
І ось такі 4 гольфики для вагітних. Значить, чорний, сірий і ось такий дика роза. Значить, лот 30 штук, 2670, розмір від S до L, від XS до L. Замовляйте наших менеджерів.